Всім привіт! Я тільки з базару, ще червона, бачите, це так холод виходить. Сьогодні друге лютого. Сьогодні запишу, сьогодні зроблю обміри і запишу вагу. Я вже забула, яка там вага, подивлюсь зараз відео і запишу. Так? І, і поставлю вам вагу після того, як заміряю. Зроблю заміри. І так, пишемо. Друге, нуль друге. Друге, нуль друге. Міряю. Так, об'єм грудей. Треба ж зробити те, що я обіцяла, правильно? Правильно. Бо вчора був такий день, хай Бог милує. У мене такого ще не було, <laughs> як вчора. Так. Об'єм грудей. сто одинадцять. сто одинадцять. Так, сто одинадцять. Записую. Об'єм під грудьми. Під грудьми. сто один. Все стало більше від того, як я важу, як я замірювала. Ну, тому що нарушила. Один раз нарушиш і все. І все шкереберть. Так, сто один. Об'єм талії. Ну, нічого. Об'єм талії. Де в мене тут талія? сто три. Була сто один. сто три. Так, об'єм стегон. Об'єм стегон, об'єм стегон. Так. сто сімнадцять. Ну, так і було, да. сто сімнадцять. Об'єм ноги у найтовщому місці. шістдесят, а було вже п'ятдесят дев'ять. Ну, це ж, бачите як. Так, об'єм руки.
Не робіть моїх помилок, дівчата. Та і все. То трудимось, трудимось, тоді раз, бах, наїлися і все. І все коту під хвіст. Так, сорок один. Угу. Ну, да, я чую, що руки, що футболка наче малувата. А ну, ще раз. В руках. тридцять дев'ять, а було тридцять сім. Все. Збільшилось на два сантиметри. Об'єм грудей був сто дев'ять, зараз сто одинадцять. Під грудьми було дев'яносто п'ять, сьогодні сто один. Угу. Об'єм талії сто три був сто один. Ну, а це тільки стегна залишились на місці. А ну, що під грудьми, що це так багато? Ой. сто. Ні, все-таки дев'яносто дев'ять, а не сто один. Ну, гарненько. Ще раз. Під грудьми. дев'яносто вісім. Ну, дев'яносто дев'ять. Хай так і буде. сто один. Та і все. Не буду нічого переписувати, щоб знала. А вага була дев'яносто шість шістсот чи що, я вже забула. Ну, подивлюся і запишу. Все, Сережа дзвонить. Угу. Сьогоднішня вага другого лютого. дев'яносто шість шістсот. Так, записую. А обміри зроблю, як прийду з базару. Все, давайте. Сідаю обідать. Ще не їла оце зранку. На базарі дві кави і все. Так. Суп у мене, суп з фрикадельками, то, що там писали, що він дуже негарно виглядає. Зате він смачний. Капусняк. Це ж йому вже третій день сьогодні. Все, буду обідати. Всім смачного, хто зі мною. Поїла я супчик, порізала яблучко.
І закушу. Після основного прийому їжі ми можемо з'їсти яблучко. А так, перекуси не треба робити яблучками. Вони викликають апетит. Ми можемо на вечір запекти собі. Одне-два яблучка можна запекти, з'їсти з кефіром. Все, закушую. Всім смачного. Так, іду відпочивати. Щось прохладно в хаті. Одягла халат теплий. Іду трішки відпочину. Сьогодні не піду на фізкультуру. Я сьогодні заморилася. Ходила на базар, туди, назад, там товар виносила. Ну, коротше, заморилася. Іду відпочивати до включення, до вечора. Так, без п'ятнадцяти п'ять, шістнадцять сорок п'ять. Готую швиденько собі вечерю і все. Оце буде в мене вечеря о сімнадцятій. Так, зараз швиденько в мене грибочки підсмажу і залю, е, сколочу два яйця з молоком. Та буде омлет із цим, із грибами. Такі грибочки класні. Не розкриті, нічого. Свіженькі. Зараз я їх швидесенько почищу і на сковорідку. І буде така вечеря. І хватить мені це аж до ранку. До дев'яти, да? Ми так рахували. сімнадцять і дев'ять. Так, ріжу грибочки. І зараз швиденько на сковорідку. Сьогодні ніде не бігала, не ходила, не, не робила нічого, бо наробилась на базарі. Наталка зі мною ходила, помагала мені. Прямо прохладно. Ну, в мене на троєчки. На троєчки газ, бо економить треба, що ж. Не включиш душ. Я просто замерзла сильно на базарі, аж, аж наче в носі щось. Та вирядилася ж. Ішла, думала, буде жарко, як вчора. Вчора було тепло дуже, сонце, і я два, два рази мотанулася в центр, назад. То було мені жарко. А сьогодні Теж думала, що буде жарко. Та вділась легенько. Ага. А воно якраз сьогодні було й холодно. Прийшла додому, швиденько покупалася. Міль літає. Де вона ділася? Добавила трішки олійки у грибочки. Бо суха сковорідка, ну, підсушились грибочки. Так. А це два яйця. Зараз зіб'ю. Сіль, перчик. Так. Десь ложки три молока. Буде такий омлетик. Так, все. Заливаю у грибочки. Отак і буду їсти. І так, вечеря готова. Майже вже сімнадцята двадцять п'ять. Сідаю вечерю. О, так, все, дівчатка. Буду я вечерять, зніму цей фартух. Е, це, виходить, сімнадцята двадцять п'ять. Значить, завтра дев'ята двадцять п'ять. В мене тільки буде відкриватися моє харчове вікно. Завтра аж у півдесятого буду вечерять. Так, всім смачного, бо спішу. Потім включусь. Вечеря отпад. Рекомендую, дівчата, грибочки, цибулька і два яйця, три ложки молока. Збили, залили, грибочки піджа, підсмажили. Капуста дуже смачна, кисла. А це у мене я заливала ще вранці дві ложки вівсяних висівок ряжанкою у велику чашку. Це відлила собі на вечір, нормально буде. Як для кишечника добре. От, оце так. Все, всім смачного.
Смакота. Все, я повечеряла, залишилось у мене висівки замочені ряжанкою. Я зараз їх поставлю в холодильник. Щось собаки гавкають. Все, я їм собачкам зварила. Зараз закриваюсь і йду в кімнату, поставлю вам відео. Ну так, завтра починаю їсти аж о дев'ятій тридцять. Так, зробимо такий експеримент. Чи схудну я, чи ні. Так же ж хвалять цей режим харчування шістнадцять на вісім. Побачимо. Ну, його легко тримати, що там два рази в день поїв, та й нормально. Та що там таке? Так, буду йти. Поставлю вам відео. А вам усім бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра!